Фізика. Сьогодні у нас фізика. А саме три теми. Кожна з яких поділяється на два пункти. Перше. Послідовне і паралельне з'єднання провідників. Послідовне і паралельне з'єднання в електрониці. І друге – закон Ома. Друга частинка – це електричне та магнітне поле і ефект Холла. І третя частинка – це статистика Фермі-Дірака і енергетичні зони в кристалах. Почнемо ми сьогоднішній урок з теми послідовне і паралельне з'єднання провідників. Послідовне і паралельне з'єднання в електроніці – два основних, бо є ще й такі, що походять з них, тобто похідні способи з'єднання елементів електричного кола. Тобто, що таке електричне коло? Це ось така річ. Ось. Ось така річ. Наприклад, амперметр вставляється. Тоді по колу далі під'єднується резистор, наприклад. Такий прямокутничок малюється. Тут, наприклад, тече струм. З плюса до мінуса завжди тече. Ось це був у нас резистор. Тоді там іде якісь шнури заплутані, заплутані. Ще там може бути вольтметр підключений. І інші речі. Ось вольтметр. Ну і остання частинка це завжди мінус. З плюса до мінуса завжди тече. Отак. Зараз я вам покажу. Ось так. Ось так тече струм. Мається на увазі, що в цю сторону. Так.
Ось так тече струм. Тут вимірюється, скільки вольт має, а тут вимірюється, скільки ампер має. Ну, логічно, амперметр і вольтметр. Ось. Отже, це яке, як ви бачите, це послідовне з'єднання. Бачите, послідовно з'єднується. Під'єднали до батареї, ну, батареї чи до джерела струму під'єднали амперметр, до нього зразу під'єднали резистор з якимось опором R. До нього зразу під'єднали вольтметр і його підключили там в електрику. Ось. Ну і наступний тип з'єднання це, як я вже і казав, паралельне з'єднання. Ось. Це знову ж таки резистор. R1. Резистор. Наприклад, тут було у нас включення в мережу. R1, так? До R1 ми підключаємо вольтметр. Так? Але, щоб не було послідовного з'єднання, ми зробимо ось так. До вольтметра підключаємо ще один резистор R2. До цього резистора підключаємо ще один резистор R3. І R3 і R1 з'єднуємо. Ось. Це називається паралельне з'єднання. І вихід. Завжди тут плюс, тут мінус. Ось. Отже, послідовне і паралельне з'єднання в електроніці – це два основних. Бо є ще й такі, що походять, є ще й похідні способи з'єднання елементів електричного кола. При послідовному з'єднанні всі елементи пов'язані один з одним так, що ділянка кола не має жодного вузла. Ось бачите, жодного вузла немає. Все, прямо, прямо, прямо. Можна було навіть тут включити, тут виключити. Ну, ніби тут плюс, тут мінус і просто прямо було би. Тоді не було б цього згину, але все одно тут немає вузла, бачите. Це означає, що це є послідовне з'єднання.
Ось. Значить, всі елементи пов'язані один з одним, жодного вузла не утворюється, і при паралельному з'єднанні всі вхідні в коло елементи об'єднані двома вузлами і не мають зв'язків з іншими вузлами. Тобто є тільки два вузли. Ось перший вузол і ось другий вузол. Все. На цьому закінчилося. Послідовне з'єднання – це такий тип з'єднання, при якому сила струму І велике. Сила струму позначається буквою І велике. Отже, при якому І велике у всіх провідниках однаково. Тобто всюди струм тече однаковий. Тут І велике, тут І велике, і не збільшується, і не зменшується. Тобто і перше дорівнює, і друге дорівнює, і третє дорівнює, і четверте дорівнює, і п'яте. Ну і так далі. Дорівнює і шосте дорівнює, і n мінус друге дорівнює, і n мінус перше дорівнює, і n. Повна напруга в колі при послідовному з'єднанні або напруга на полюсах джерела струму дорівнює сумі напруг на окремих ділянках кола. Тобто у даному випадку у нас, якби тут був ще один резистор, то напруги би додавалися. Ось, напруги би додавалися. Тобто тут у нас є R1, тут R2, R1, тут R2. І у нас рівні, і дорівнює і N, так напишемо. А напруга додається R дорівнює R1 плюс плюс Rn. Ну, сподіваюся, зрозуміло, що це мається на увазі ось така алгебраїчна сума. Алгебраїчна сума усіх R від 1 до n. Ось. Це є сума всіх R.
R дорівнює R1 плюс R2 плюс R3 плюс R4 плюс R5. Усі опори додаються при послідовному з'єднанні. Ну, це ніби логічно, бо кожен резистор має свій опір. Ішов собі струм, ішов, ішов, наткнувся на опір. Цей опір далі продовжився, а тут ще один додався, йому стає все важче і важче рухатися. А тут взагалі вже ледве лізе. Ну, ви зрозуміли, що мається на увазі. Ось. Отже, повна напруга в колі при послідовному з'єднанні або напруга на полюсах джерела струму дорівнює сумі напруг на окремих ділянках кола. Сумі напруг на окремих ділянках кола. У. Також це є сума всіх У. У дорівнює У1 плюс У2 плюс У3 плюс У4 плюс УН мінус 1 плюс УН. Паралельне з'єднання – це такий тип з'єднання, коли при з'єднанні є падіння напруги між двома вузлами, що поєднують елементи кола. І це падіння є однаковим для всіх елементів. При цьому величина, обернена загальному опору кола, дорівнює сумі величин, обернених до опорів паралельно включених провідників. Сила струму в нерозгалуженій частині кола дорівнює сумі сил струму в окремих паралельно з'єднаних провідниках. Тобто, якщо би я сюди ще додав якийсь вимірювальний пристрій, наприклад, хай буде теж вольтметр. Що ми там хотіли? Ну, загалом якийсь вимірювальний пристрій, вольтметр чи амперметр. Це означає, що ось резистор показав стільки, тут стільки, це є, оце разом це буде одна напруга, якась складається. Одна сила струму. Ну, ось. А оце друга. І при паралельному з'єднанні на оце, те, що йде послідовно, на оце подається подвійна напруга. І того, і того. Тобто сума тих напруг. Ось вони додаються. Додаються напруги там чи сила струму.
Додаються сили струму, а напруга рівна. Ось. Отже, напруга на ділянках кола і на кінцях всіх паралельно з'єднаних провідників одна і та ж сама. Напруга одна і та ж сама. А при паралельному з'єднанні сила струмів в окремих рівна сумі сил струмів. Загалом напишу, щоб було зрозуміло. І дорівнює сумі всіх І. А У дорівнює, просто дорівнює кожному У. Дорівнює і дорівнює. Ось, сподіваюся, це зрозуміло. Ось. Єдине, що ще цікаво, це те, що є ще R. R. Весь опір при паралельному з'єднанні сумується як 1 поділити на R1, плюс 1 поділити на R2, плюс 1 поділити на R3, плюс 1 поділити на R4 і так далі, аж до плюс 1 поділити на Rn. Ось. Це називається опір ділянки, визначається із рівняння. Провідність є сумою провідностей елементів. Послідовно та паралельно можна поєднати і споживачі електричного струму. З цього випливає такі закономірності випливають. Перше. Сила струму на будь-яких ділянках кола однакова. І дорівнює UR1 поділити на R1. Ось. Тут виділяємо простір. Пишемо. Значить, І всюди дорівнює U з індексом R1 поділити на то саме R1. Ось. Друге. Повна напруга в колі дорівнює сумі напруг на окремих ділянках. Тобто ось це. Повна напруга в колі дорівнює сумі напруг. Це У. Така буква У. Ось.
Отже, повна напруга дорівнює сумі всіх напруг на ділянках кола. У дорівнює У1 плюс У2, У1 поділити на У2 дорівнює R1 поділити на R2. У1 поділити на У2 дорівнює R1, У1 поділити на У2 дорівнює R1 поділити на R2. Це все, як я розумію, йде для того кола, яке є послідовне з'єднання. У1 на У2 дорівнює R1 поділити на R2. Третє. Загальний опір кола дорівнює сумі опорів окремих провідників. Що ми і сказали у нашому даному випадку R1 плюс R2 плюс Rn. Загальний опір R дорівнює сумі всіх опорів. Сумі всіх R. Ось. У житті доводиться мати справу з обмеженою кількістю джерел і досить великою кількістю споживачів струму. Тому і створюють системи з'єднань, що дозволяють навантажити одне джерело великою кількістю споживачів. Системи при цьому можуть бути як завгодно складними і розгалуженими, в основі яких завжди послідовне і паралельне з'єднання провідників. І друга частинка – це є закон Ома. Закон Ома – це твердження про пропорційність сили струму в провіднику до прикладеної напруги. Закон Ома справедливий для металів і напівпровідників при не надто великих прикладених напругах. Якщо для елемента електричного кола справедливий закон Ома, то говорить, що цей елемент має лінійну вольтамперну характеристику. У сильних електричних полях закон Ома часто не використовується навіть для гарних провідників.
Оскільки фізична картина розсіяння носіїв заряду змінюється, розігнаний до великої швидкості носій заряду може іонізувати нейтральний атом, породжуючи нові носії заряду, які теж у свою чергу вносять вклад у електричний струм. Електричний струм різко, іноді лавиноподібно наростає у деяких матеріалах при низьких температурах. Процеси розсіяння носіїв заряду при низьких температурах гасяться завдяки особливій взаємодії між ними та коливаннями кристалічної ґратки фононами. У такому випадку виникає явище надпровідності. В електромеханіці прийнято записувати закон Ома в інтегральному вигляді. U дорівнює І помножити на R. Ось так. U дорівнює І R. U дорівнює І помножити на R. Де U – це прикладена напруга, І – це сила струму, R – це електричний опір провідника. Проте опір є характеристикою провідника, а не матеріалу. Опір є характеристикою провідника. Це треба запам'ятати. А матеріал не є характеристикою провідника. Матеріал просто, окремо. Отже, опір є характеристикою провідника. Провідник має опір, отже, у провідника є така характеристика, як опір. Характеристикою провідника є опір. І цей опір провідника залежить від довжини та поперечного перерізу провідника. Тільки від L і СПП. L – це довжина, СПП – S поперечного перерізу, площа поперечного перерізу. Тому у фізиці застосовують закон Ома у диференціальному вигляді. J дорівнює сігма Е. Ось так. Закон Ома позначають ось так. J дорівнює сігма Е. J дорівнює сігма Е. Е звичайне. J дорівнює сігма Е. Де J – це густина струму, а сігма – це питома провідність матеріалу. Е – це напруженість електричного поля. Питома провідність залежить від кількості вільних носіїв.
Ще раз. Питома провідність залежить від кількості вільних носіїв заряду в провіднику і від їхньої рухливості. У випадку змінного струму закон Ома можна розширити, включивши в розгляд також елементи електричного кола, які характеризуються ємністю С велике і індуктивністю. Змінний струм проходить через конденсатор, випереджаючи за фазою напругу на π на 2, тобто на 90 градусів. У індуктивності змінний струм від індуктивності змінний струм відстає за фазою. І він відстає за фазою від напруги. Проте в обох випадках амплітуда змінного струму пропорційна амплітуді прикладеної змінної напруги. Математично це можна описати, ввівши комплексні опори, тобто імпеданси. Тоді можна записати так, що U дорівнює I помножити на Z, де U – це амплітуда змінної напруги, I – це амплітуда змінного струму, Z – це імпеданс. В повному колі, окрім опору навантаження, є ще джерело живлення, яке має свій власний внутрішній опір. Ось, дякую за увагу. Зустрінемося в наступному уроці.